Кажуть, в метушній буденності ми втрачаємо головне. Болфут доводить протилежне. Хай якою буде повсякденність, а найважливіше від нас нікуди не подінеться. Найромантичніша рубрика «Містер і місіс Сміт» покликана з'ясувати, які ж саме речі мають для футболістів першочергове значення в сімейному побуті. І цього разу в нашому зірковому об'єктиві воротар «Металіста» Олександр Горяїнов та його дружина Неллі. Чим ти причарував свою дружину?
Я не знаю. Рассудительность.
Своей скромностью, мудростью.
Хто з вас спізнився на перше побачення?
По-моему, Нелли. Первая, я второй.
Он.
Коли ви вперше поцілувалися?
Первый. Ты когда познакомились, наверное, может, через месяц.
После знакомства, ну, где-то через по 2 недели, наверное, где-то так.
Яка найулюбленіша страва твоєї дружини?
Не знаю, подожди, как что же сказать. Окрошка.
Моя жареная картошка.
Кіно, шопінг чи виставка квітів? Що саме обере твоя дружина?
Тяжело. Не, ну, шопинг, ну ладно, пусть будет.
На выставку цветов.
Пиво, сік чи звичайна вода? Якому напою віддасть перевагу твій чоловік?
Пиво.
Пиво.
Хто з вас зазвичай залагоджує конфлікти?
Неля.
Я, конечно же.
Яка фірмова фраза у вашій родині?
Замолчи свой рот.
Последняя была «Замолчи свой рот».
Як ви пестливо називаєте одне одного?
Солнышко.
Солнышко.
З якою твариною ви могли б порівняти одне одного?
С каким животным мама ассоциируется?
Боже, какой кошмар, что он сказал? <laughs> Я не знаю.
Лань какая-нибудь. <laughs> Она бегает все время.
Цікаво, а з ким у Лані тоді асоціюється голова сім'ї?
С тигром.
Ну що ж, ідемо далі. І знову асоціації, цього разу на тему історичну.
Историческая. Наверное, королева какая-нибудь.
С Атосом, наверное, скорее, если взять мушкетеров.
Що наразі читає твоя дружина?
Журнал.
А я очень рада, что в последнее время с детьми можно вот мы Тома Сойера, Соню недавно прочли «Ромео и Джульетта», закончили.
Як часто ви освідчуєтеся одне одному в коханні?
Каждый день.
О, с утра до вечера.
Що ж, і це найголовніше. Можна не знати, який запах має улюблена жувальна гумка твоєї половинки, однак не підсумковий результат, а передусім безугавна динаміка. Ось що на амурній ниві зазвичай грає вирішальну роль.